Аллилуйя. Аллилуйя. Приветствую тебя, возлюбленный Божий, возлюбленная Божья. Бог любит тебя. Аллилуйя. Ибо так возлюбил Бог мир. Бо так полюбив Бог цей світ, ось чоловіка, людей. Бог любить чоловіка, жінку, людину. Бог є любов. Ісус Христос, Син любві. Коли Ісус був на цій землі, Він сказав, щоб ми знали, що Бог любить нас. Щоб ми знали, що Він, Ісус, любить нас. Він каже, я виконую волю Отця. По благодаті к нам Він, Ісус Христос, вкусив смерть за всіх. Ісус Христос зробився жертвою за гріхи наші. Він не просто взяв на себе наш гріх, Він зробився жертвою за гріхи наші. Він зробився гріхом. Он умер духовно. І Он воскрес духовно. Біблія каже, Він первенець із мертвих. Тобто із духовної смерті Він воскрес в духовну жизнь. І ми по подобію Його. Біблія каже, щоб ми в цьому світі, в цьому житті, яке ми живемо зараз, в цей час на землі, щоб ми поступали, як Ісус. А як Ісус поступав? Він ходив в заповіді любві. Да, сьогодні може бути сложно, важко ходити в заповіді любві. На жаль, сьогодні дуже багато християн психології, емоцій, які зайняли, зайняли місто духа в житті християнина, місто любові. Ну, все повинно бути на своєму місці. Дух, душа і тіло. Не навпаки. А іменно такий Божий порядок. Дух, душа і тіло. Ти є дух, ти маєш душу і ти живеш в тілі. Ти духовна людина. Ти народжений згори, народжений від Бога, від Слова Божого. Ти є живий дух для Бога. Ти є праведний і святий. І мені, і тобі потрібно далі жити праведно і свято. Праведний, да творить правду ще, святий, да освящається ще. Тобто праведний, ти духовна лічність. Ти народжений від Бога, ти в духі праведний. І ти твориш правду. В духі ти святий.
І ти освящаєшся. Тобто освящення – це значить, потрібно обновляти свій разум Словом Божим. Потрібно контролювати свою плоть. Да? Именно ты, духовна личность, порабощаешь тіло своє в послушание Христу, в послушание Слову Божьему, через обновление разума. Аллилуйя! Ну, как бы ни было, Бог любить тебе, Бог любить людину. І у людини є право вибору. У кожного чоловіка на цій землі є право вибору. Любов Божу треба прийняти. Її треба, в неї треба вірити, її треба практикувати, її треба жити, її треба висвобождати із свого духа через свої слова і вчинки, діла. Віра двіжима любов'ю, не наоборот. Віра двіжима любов. Бог є любов, і Він вірою сотворив цей світ. Він вірою сказав слово, і стало так. Алілуя! Дух Святий в нас, щоб допомагати нам любити. Алілуя! Бог любить людину. Всякий віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Всякий, хто призове ім'я Господнє, він буде народжений свише. Слово Боже несе нам любов Божу. Слово Боже питає наш дух. І от про що я хочу сьогодні коротко сказати, що нам потрібно питати свій дух. Біблія так і каже, питаємо словами віри. Для нашого фізичного тіла потрібна піща. Для нашої душі потрібна піща. І тим паче для твого духа потрібна піща. Коли ми не питаємо свій дух Словом Божим, розмишленням над Словом Божим, ізученням Слова Божого, добавляючи цьому молитву умом, духом, то наш дух, він не росте, він не розвивається, він не крепчає. Да, ти совершенний в духі, але в цьому треба рости, в цьому треба розвиватися. Треба приносити плод духа. Для фізичного тіла потрібна піща, щоб рости, щоб розвиватися, щоб були якісь вітаміни потрібні для організму. Для твоєї душі потрібна піща, інтелектуальна піща.
Тим паче для твого духа. Ти єсть дух. Тіло без духа мертвое. Життя твоєму тілу дає дух. Природа людини, вона в духі. Павел каже, що ми були колись по природі грішниками, врагами к Богу. Но зараз, народжені згори, ми стали свої Богу. Хто во Христі, тот нове творення. Тобто дух важен. Дух дає життя. Дух проявляє себе в цьому світі на цій землі через душу і тіло. І дух треба питати. Брат і сестра, ми діти Божі зараз на землі, і нам треба питати свій дух Словом Божим. Не просто якимись новостями. От серця говорять уста. Добрий чоловік. Це праведний чоловік, це людина, яка бажає жити вірою, вона робить добрі вклади в своє серце. І потім із серця вона виносить ці вклади наружу. Нет нічого потаємного, щоб воно не стало явним. Це Ісус сказав про Слово Боже. Тобто, коли ти вкладаєш Слово Боже в свій дух, даєш йому там укоренятися, перебувай в заповіді любві, то Слово Боже приносить плод, і воно стає явним. Воно освящає твою жизнь, твоє життя і життя інших людей, які з тобою соприкасаються. Якщо рядом з тобою є людина, яка больна, їй потрібен лікар. Ісус лікар, Ісус тобі. Він Господь Целитель твій і ближнього твого. А хто твій ближній? Той, хто зараз з тобою поруч. І так дух треба питати. Павло так каже, що Слово Боже, від Битія до Откровіння, від Битія один один до Откровіння двадцять два двадцять один, воно полезно. Воно нам необхідно для нашого совершенства, для нашої досконалості, да? Для нашого виправлення, для нашої віри, щоб ми були в любое время, в любом месте, при любых обставинах духовно развитыми, чувствительными к Духу Святому, к тому, що хоче зробити Бог. Слово Боже в нас, воно говорить нам, як себе поводити. Воно робить нас мудрими, при яких там ні було обставинах. По своєму естеству человеческому, по своїй плоті, душевності ми многого не знаємо і не розуміємо. Но Слово Боже робить нас мудрими, коли нам це потрібно, сильними, утвержденными, непоколебимыми, здравими, рассудительными. Тобто треба питати себе не просто емоціями або новинами, або тим, хто якщо зробив не так. Треба питати себе Словом Божим, щоб із нас виходило слово віри. Віри, яка двіжима любов'ю. Халілуя! Питаємо словами віри. Будь людина, яка питає себе не просто фізичною пищею і душевною пищею, новостями або чимось подібним. Хороші книжки – це добре. Християнські добрі книжки – це добре. Їх написали люди, які над чимось розмишляли, які діляться своїм якимось опитом або практикою. Ну, у тебе повинна бути своя практика, свій опит віри від Слова Божого в тобі, яким ти себе питаєш. Во ім'я Ісуса. Якщо ти потребуєш зцілення, во ім'я Ісуса Христа, я погоджуюсь з тобою, що прямо зараз Бог зцілує тебе. Я погоджуюсь з тобою, що Ісус Христос, Він твій Господь Цілитель. Прямо зараз прийми своє зцілення во ім'я Ісуса. Амінь.